Доброго дня усім, вітаю вас на каналі Військова кухня, з вами Вадим. Сьогодні у нас на огляді чудовий польський сухий пайок, військовий пайок фірми ARPOL, Military Food Ration. Це, скоріш за все, цивільний пайок, він продається в їх цивільних магазинах, у військторгах. Військові польські сухі пайки не для продажу, їх так не знайти, їх можна знайти лише на барахолках, а також на якихось аукціонах чи о ел ікс, тобто в офіційному продажу їх ніде не знайти. Це е, пайок також якби призначений і для військовослужбовців, тобто це для тих військовослужбовців, які по бажанню їх можуть собі купити. Е, купляв їх в магазині, інтернет-магазині Military пі ел у місті Кракові. Магазин є. Дякую Іллі за допомогу, за те, що доставив цей сухий пайок. А, так, фірма ARPOL. У нас вже був один огляд сухого пайка фірми ARPOL. Там була просто основна страва і хліб. Щось типу такого, дуже суворо, нічого зайвого не було. Але тут це вже більш такий конкретний пайочок, тут мають бути якісь смаколики. Позаду у нас є дата виробництва і те, що в нього ходить, і його грамовка. Спойлерити я не буду, зараз будемо це все оглядати. По упаковці все, в принципі, в американському стилі, і колір у нас такий сірий. Зараз сірий колір в тренді у військових, також у військовослужбовців України. Практично дуже така плотна цей, дуже така плотна ця упаковочка. Як військовий американський сухпай. Також водонепроникний, компактний і, ну так, трішечки шумить, оскільки там воно, напевно, ще в одному пакеті. Але військовий сухий пайок американський можна було відкрити ось так. Тут є відкривачка, тут це і так ми не відкриємо. Спробуємо його якось акуратно відкрити, тому що е, в мене бажання його повісити на стінку, щоб він був в нормальному вигляді. Ні. Так все одно, я гадаю, він не відкриється. Тут дуже плотно. З одного боку це хорошо, з іншого, що швидко ти його не відкриєш без ножа. Як для разового раціону дуже непогано. Із основної страви у нас гуляш дробіові. Якийсь гуляш, скоріш за все, це має бути яловичина в якомусь такому соусі, в якомусь такому чомусь смачненькому, пікантному. Шоко-йоко, шістдесят відсотків какао-бобів, Dark Chocolate.
сто грам, ціла шоколадка. На один раз непогано. Родзинки, п'ятдесят грам родзинок. Напій у нас концентрат напою Гербачінего Інстент о смаку цитроновий. Лимонний напій. Консервований хліб п'ятдесят грамів. Це, напевно, да, два штучки таких свіжих, жирненьких, вологих консервованих хлібця. Галети також. І хліб, і галети є. Галети тоді будуть до джему. З галетами ми вже знайомі. По-перше, це було в такому пайку польському. Вони є з кмином, смачні, і також в литовському такі галети. По дрібничкам це велика ложка, десертна ложка, вилка, пластикова серветка. Цікаво. Зубна щітка, не бачу тут зубної пасти, можливо, вона такі, як і в датському сухому пайку, пропітана зубною пастою. Джем. Джем у нас в окремому пакетику. Високослодзони. Цукер, ягоди, вода, субстанція залючана, піктина. Не буду коверкать, не буду перекручувати польську мову. Щось ягідний джем, зрозуміло. Із цікавинок у нас така штучка. Це щоб тримати гарячу основну страву. Тобто у французькому у нас був крючечок для таких їхніх упаковок, для їхніх жестяних баночок. Тут для баночки такий ось круглий держак, і можна навіть так оп, відокремити його, оп, і поставити. І також зажати, дуже цікаво. Це у нас, я гадаю, для... Так як хімічного розігрівача немає, а у нас таганок із сірниками та сухим паливом. Тому це у нас для напою один літр. Написано навіть чотирма мовами, здається, хоча тут дві однакових, один літр, один літер, потім літре, так, чотирма мовами і українською мовою є. Пакет для проведення хімічної дезінфекції питної води. Ага, у нас є таблетка. В ось пакетик з дрібничками ми розібрали, і тут є таблетка для знезараження води. І тут написано: наповнити пакет водою з неперевіреного джерела до рівня лінії, вказаної на позначці один літр, вкинути одну таблетку для дезінфекції Жавель Аква на один літр води, затиснути водонепроникний замок, вода буде придатна для пиття через тридцять хвилин. Так, із дрібничок у нас чотири цукерки, можливо, із них одна жувальна гумка, можливо, жувальна цукерка. Чотири якихось смаколики такої, знаєте, на кладовищі такі цукерочки я бачив, такі вони прилипші вже.
Але цукерочки прикольно. Сіль та перець, два пакетики цукру по десять грам, кава, кава розпущляна, кава розчинна, напевно, два грама, три вологих серветки, біфреш з лимонним аромат, ароматом і серветка велика суха, можливо, дві чи три. Так, будемо тоді розігрівати на таганочку. Напої одразу зальємо. Взяли із собою одразу гарячу воду, щоб не гаяти час, поки така є можливість. Таганок у нас такий, як і в французькому пайку військовому. Також такий з низькими ніжками. Тому будемо діставати якусь железяку сюди ставити і розігрівати. Одразу, одразу спирту. Це мені подобається фірма цього спирту. Воно одразу загорілося, але я його, бачите, швидко дуже положив. А! Одразу починає хвататись. І також ця фірма цього сухого палива була в французькому пайку. Так, кава у нас така порошкова, розчинна кава. Цікаво, чи є десь заварна в якихось пайках, чи попадеться нам таке, чи ні. Так, з цим розібрались, одразу ставимо. Напевно, трішечки потрібно привідкрити. Що мені також подобається, що є кришечка, якщо ти не доїв, можна його закрити, кинути собі акуратно в рюкзак і доїсти потім. Можливо, навіть щоб а, не було воно все гаряче, ми потім одягнемо цю штуку, щоб взяти основну страву. Що мені подобається, навіть не потрібно доставати тацю чи якийсь посуд, можливо, можна одразу е, їсти із цього. Але, в принципі, напевно, достанемо, щоб це все гарно розложити. Так, у нас є два, у нас ми великий термос забули, тому у нас є дві термокружки фірми Contigo. Дві термокружки фірми Contigo. Пишіть, пишіть Contigo мені. Е, насправді гарні кружки. Ну, типу, добре тримають, цілий день можу тримати. До вподоби. Тому у мене саме такі кружки.
Якщо ви досі дивитесь і слухаєте мене і не підписались на канал, то маєте можливість зробити це саме зараз. Цим ви підтримуєте розвиток українського Ютубу. Долучайтеся до збору на двісті п'ятдесят еф пі ві дронів з офіційним фондом «Я буду твоїм тилом». Уся інформація щодо збору буде відображена у закріпленому коментарі під цим відео. Слава Україні!
Так, в принципі, все смачно і естетично виглядає. Немає нічого зайвого, все так, в принципі, строго, смачно. Смачно пахне у нас також цей гуляш.
Давайте ще хай трішечки покипить, гарненько все розігріється. Тут я прочитав, нам потрібно вмішати на двісті п'ятдесят мілілітрів. Це робити в стаканчику ми не будемо, давайте зробимо це в цьому пакетику. Розбовтаємо. Це у нас такі дуже цікаві гранули. В принципі, в польських напоях, таких в баночках, ви з таким знайомі. Є таке. О, вже і жир стріляє. Ось такі у нас гранули. Все, висипали. Я не знаю, тут всі триста грамів м'яса. Можливо, тут є соус, є е, рідина, але це просто одне м'ясо і цибулька. Цибулька і приправи. Тут я не бачу моркви, я не бачу ніякого перцю. Так, тут, а ні, є дуже-дуже мілка е, морква. Дуже-дуже мілка. Смачно пахне, це просто все м'ясо. І мені здається, це не яловичина, це таке світле, це свинина. Це гуляш із свинини, я думаю. Давайте візьмемо консервований хлібчик. Краще, ніж в німецькому сухому пайку. Смачний. Схожий на латвійський, але в латвійський це прям дуже смачний був. Він був прям натуральний. Тут також ці висівки, пластівці, насіння якесь. Смачно. Схоже на бородинський, але в латвійському ще смачніший був. М-м. М-м. Блін, стільки свіжого м'яса, воно як домашнє все. Немає цієї нотки, що сюди таке додають. От після наших сухих пайків є присмак. Присмак такий, знаєте, оцього консерванту, який додають, щоб воно довше зберігалось. Тут такого присмаку я не відчуваю. М-м. Дуже смачно. М-м. Цей бульйончик, ця юшечка, поки не замерзла, треба бистренько уничтожати.
Ммм. Сюди б ще якогось майонеза на хліб. Я люблю майонез, нічого не можу з собою зробити. Хтось рахує, що це кринжатіна в наш час їсти майонез. Але я це обожнюю. Величезні шматки філейного м'яса. Ну, тобто це така вирізка. Нічого жирного немає, воно все соковите, м'яке. Ох, дуже смачно. Ці пайки військові, оцей військовий фірми ARPOL, є також в різних варіаціях, там є різні основні страви. Не знаю, що по смаколикам, чи різні там смаколики. Але основні страви є різні. Також будуть у нас всі на оглядах. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І смачного вам. Ммм, ммм, а як же ж це смачно. Цей гуляш приготовлений з душею. Дуже смачно. Все прекрасно. Навіть цей бульйон, цей соус, він там без тіста. От немає тут цієї муки, цього борошна. Він не густий, він соковитий. Оце, що зараз тут трішечки таке густе, це просто через те, що тут цибулька, м'язко було, готувалось в цьому. Дійсно чудово приготовлено. І це другий сухий пайок. Після латвійської тільки латвійський, і цей разовий сухий пайок, основну страву, яку я з'їв повністю. Круто, смачно, чудово. Напій цитроновий. Це пакетик для того, щоб не знезаразити воду в цьому сухому пайку, але ми вирішили сюди, щоб нормально його збовтати і скуштувати. Ну дивіться, да, цитроновий напій, а по кольору не скажеш, що він цитроновий. Можливо, він це чорний чай із цитроновим смаком. Можливо, і такий будь, ну, може і такий будь напій, типу як Ліптон якийсь чи щось такого плану. Так. Е, у нас дві ложечки, вилка і ніж. Ще також ніж є. Тому зараз ми візьмемо ніж, приступимо до десертику. Давайте не з джема, щоб не пер... ну, він мега солодкий, можливо, буде. А з родзинок.
Я настільки давно просто не їв родзинок, щоб вони були не в якомусь бісквіті чи не в сирниках. Вони настільки солодкі, коли ти їх їсиш одні. Дуже солодко. Солодкоїжкам знадобиться таке в раціоні. Після родзинок приступаємо до джему. Джем у нас є такий темний, такий дуже симпатичний. Дуже симпатично він розлитий, мені такий колір до вподоби. Він здається немов чорним під час цього освітлення, але такий дуже гарний, типу сливовий, але щось ще гарніше. Не знаю, чи світло це все передає, оскільки у нас зараз були якісь перебої зі світлом. Основне світло у нас блимало-блимало і вже не працює, тому зараз ми від EcoFlow і ламп, які є. Угу. Галети тверденькі. Сухі такі, ну, не сирі. Цей кмин дуже мені подобається. І подобається, не перестаю це говорити, як відкривається смак цього кмину з цими галетами. Є щось в цьому. Дуже смачно, особливо в поєднанні з джемом. До речі, я зараз не скажу, що це за джем. В складі, здається, написано просто ягоди. Які ягоди? Можливо, лісові ягоди, але щоб віддавало якоюсь ожиною, такого немає. Смачний джем. Сьогодні він уйде весь. Не ж кажу, з чого він. Якщо хтось знає, напишіть. Дуже так симпатично. Оця естетика також додає смаку. Давайте спробуємо цитроновий напій. На двісті п'ятдесят мілілітрів потрібно було розбавляти. В принципі, ми розбавили його на двісті. Пахне лимоном. Це типу такого літнього чайку, такого сезонного літнього холодного ліптона з холодильничка. Вода, звісно, зараз у нас дуже холодна, але смачно, це смачно. Це, мені здається, дійсно ізотонує. Ну, тобто тут така бодрість і легкість якась відчувається, мені таке подобається.
Прикольний напій, як, як Ліптон. Можливо, трішечки лимонніший, можливо, ні, давно Ліптон не, не куштував, смачно. І шоколад. Шоколад у нас ціла шоколадка для наш стандартного розміру. Не дуже солодка, не дуже гірка. Ніжна, можливо, трішечки вершкова. Окей, все. До вподоби. Подивимося, що це за цукерки. Це у нас якась жувальна цукерка на смак, мені здається, буде як Кока-Кола. О, ні, це смоктальна. Кавова. На смак кава. Але це смоктати, а не жувати. Боже, яка вона солодка. Ага. Тут гум. Це вже м'ятна жувальна гумка. Така симпатична подушечка. Боже, як вона при... зараз липне до зубів все. Після цієї кавою, кавової, дуже солодкої цукерки. Ммм. У нас є такий напій прекрасний. О. Блін, я втомився і жувати. Серветки. Достатньо волога, не дуже така волога, як є такі, що прям виливаються. І пахне нормально, не занадто цим всяким хімозним, хімічним. Так, зубаль, зубна щітка. Руки пахнуть лимоном, тому не скажу, є якийсь запах чи ні. Піни мало, але якийсь присмак є. Ну тут трішечки чогось є. Навіть можна це запити. М-м, і прикольний мікс получився. Хороший напій, тому його буду допивати. Сухпайок. Плотний, компактний, смачний, дуже смачний гуляш, дуже соковитий. десять із десяти. Можливо, також поставив би більше. десять із десяти за весь сухпайок, також автономний. Без води, в принципі, все можна їсти, все можна розігрівати. Для поляків, я гадаю, це пайок десять із десяти. Також для нас багато цукру, напевно. Ну, шоколадка, ну, багато, мені здається. В французькому сухпайку, да, там були батончики по двадцять один грам, ти міг контролювати, якщо ти там дивишся за своєю там формою, там якось більш-менш підраховуєш калорії, кому це цікаво, і підраховувати білочки, то Шоколадки багато. Ізюм також це природні цукри, але багато. Два пакетики цукру це окей. Вершків не було до кави, але я п'ю без вершків. Для когось це також будуть лишніми калоріями. В принципі, все ок. Кава була, напій прикольний. Все чудово. Я гадаю, загальна оцінка сухпайка. Ну, давайте хай буде дев'ять із десяти, можливо, через те, що там е, смаколики, там... Хоча джем смачний, ні, десять із десяти. Буде десять із десяти. І навіщо? Ну, якщо навіть там буде краще це меню з якимись іншими смаколиками, то вони також будуть якби своєобразні. Як сказати своєобразні? У мене тут немає російської розкладки. Так, хай буде десять із десяти, оскільки навіть якщо там будуть смаколики якісь більш крутіші, чи, ну, більш смачніші вони не будуть, оскільки це такі собі своєрідні смаколики, там будуть також якісь своєрідні смаколики, можливо, інші варіанти просто. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей на каналі Військова кухня. Слава Україні!